Вітаю всіх! Сьогодні давайте поговоримо про таймлайн. Що таке таймлайн? Це інструмент, який відображає всю історію створення вашої три D-моделі у вигляді послідовності дій. Він знаходиться отут внизу на екрані. Таймлайн робить вашу роботу у Fusion гнучкою та зрозумілою. Наприклад, якщо ваша модель налічує декілька компонентів і в них складно розібратися, як це зробити швидше. Натиснувши отут на детальку, справа у браузері зразу підкреслюється компонент, де знаходиться, в якому компоненті знаходиться ця деталька. Відкриваючи його, ви вже можете бачити, що ви тут робили. Так же само, якщо ви, де ця деталька? Якщо ви виділяєте цю детальку, всі дії, які знаходяться в цьому компоненті, відображаються отут у таймлайні. Тепер що, що цікавого. У коментарях хтось писав на каналі, що при розробці дрона там дуже багато детальок, дуже багато різних дій, і складно розібратися, і складно знайти, де, що до чого відноситься і як краще його змінювати. Дивіться, як навчили мене, розповідаю вам. По-перше, для того, щоб на таймлайні, отут знизу, відображалися компоненти, компоненти відображаються окремими кольорами. Отут натискаєте кнопочку і вибираєте компонент Color Swatch. Бачите, зараз прибрав, зараз нічого не видно. Коли встав... вибираєте цю, цей пункт, то е, кожен компонент отут підкреслюється окремим кольором. Також він у браузері під, підкреслюється окремим кольором. Е, далі. Е, якщо ви хочете бачити компоненти прямо на своїй, на, у своїй модельці, треба натиснути Shift плюс N. Ну, обов'язково, я вже про це казав, обов'язково з Fusion працювати в англійській е, розкладці клавіатури.
Тут якісь кольори такі. Якісь кольори такі не такі. Давайте сюди. Натискаємо Shift плюс N і бачимо, до якого компоненту відноситься кожна деталька у цій моделі. Давайте візьмемо, ну, наприклад, кришку саму. Ми вибрали кришку і бачимо, до якого компоненту вона відноситься. Або хай буде кліпса, да? Ось кліпса відноситься до цього компоненту. Якщо ми активуємо цей компонент, ми на таймлайні побачимо, які дії ми робили з ним. Для того, щоб зрозуміти, які дії ми робили з кліпсою і може щось змінити, ми виділяємо оцей компонент, дивимося, щоб у таймлайні з'явився теж цей компонент такого ж кольору, як і, наприклад, кліпса. Да? І, ну що, ну, хай буде цей отвір під магніт. Ось тут на таймлайні з'являються три риски, підсвічується та дія, яку ми робили. Два рази клацаємо на неї і можемо змінювати те, що нам треба. Збільшити, зменшити або, може, різьбу нарізати. Залежить від того, яким інструментом це було зроблено. Давайте ще подивимося на, на оці модельки. Щось тут таке змінити, щоб було цікавіше. Ну, наприклад, клацаємо тут. Ось тут підкреслюється, що це за компонент. Виділяємо його, отримуємо е, на таймлайні всі дії, які е, ми з ним робили, і, наприклад, клацаємо на оцю грань. І бачимо, що е, на таймлайні підсвічено дві дії. Це фаска і це був екструд. Наприклад, я видавлював на тридцять міліметрів, а, ну давайте зробимо двадцять п'ять. Видасть ошибку чи ні? Помилку. Ні, помилку не видав. Нормально. Ось таким чином можна змінювати, головне не забути. <laughs> Ось таким чином можна змінювати ті дії, які, які ви раніше робили, використовуючи таймлайн. Ну, ось, мабуть, коротко про таймлайн, як на мене, про основне. До наступних відео. До побачення.